В Україні активно впроваджують у життя реформу місцевого самоврядування. Головна її мета – створити самостійні громади і надати їм більше повноважень, аби могли ефективно розвиватися і вирішувати проблеми соціально-економічного розвитку, а ще наблизити адміністративні, соціальні та комунальні послуги до місць проживання громадян. Звісно, на папері все наче б зрозуміло, та не все так просто у реальності. Наприклад, у Любомльському районі окремі установи реорганізували навіть без відома громадськості, що викликало неабияке обурення. Громадяни району вдалися до мирної акції протесту, перекрили міжнародну автотрасу Київ-Ковель-Ягодин.
Настрої населення щодо майбутньої реформи неоднозначні, хоча переважна більшість визнає, що об'єднання справа потрібна, зокрема скорочення управлінського апарату. Проблема в тому, що все це відбувається без відома громадськості. У Ковель вже перенесли прокуратуру, контрольно-ревізійне управління, та терпець мешканців увірвався, коли дізнались про злиття пенсійних фондів Шацького і Любомльського районів з центром у Шацьку. До Шацька вже перенесли й управління статистики. Зауважимо, що населення Любомльського району становить сорок тисяч осіб, тоді як у сусідньому лише сімнадцять тисяч. Врешті прикордонний край має розвинуту транспортну інфраструктуру. Чому ж так чинять чиновники? Відповіді на ці питання шукали під час зібрання керівники району, міста, підприємці, представники громадських організацій, підприємств, установ.
При зустрічах з керівництвом області ми неодноразово висловлювали свою незгоду з тим, що саме до Шацького району. Також відбулася зустріч з начальником головного управління пенсійного фонду у Волинській області Філіпчуком. Та зустріч відбулася в моєму кабінеті на досить повишених тонах. Чіткого аргументованого пояснення, чому Шацьк, чому називається Шацьке об'єднане управління, він фактично не дав.
Тож численна група жителів краю вийшла на мирну акцію протесту і перекрила міжнародну трасу Київ-Ковель-Ягодин.
Пенсійний фонд не забирали з нашого міста. І район втримали, який він був в такому обсязі, щоб наш район втримали. Але бачите, мої звернення не вельми почули. Почули вже, коли вже стали все забирати. Але зрозумійте одне, народ піднявся. І піднявся, і будемо ми тримати. І коли ви район заберете, буде протест дуже великий.
Зустріч начальника обласного управління пенсійного фонду Петра Філіпчука з протестуючими була досить емоційною. Він так і не зміг аргументувати, чому пенсійний фонд перенесли саме у Шацьк.
Що обслуговування пенсіонерів Погіршення не буде абсолютно. Розширяємо ми сферу обслуговування наших пенсіонерів.
Усі звинувачення у нібито замовчуванні даної ситуації посипалися саме на адресу голови районної ради Миколи Сушика. Натомість керівник депутатського активу так не вважає.
Я, як представник громадськості, зобов'язаний також доносити до керівництва області, державного керівництва дану проблему, дані вимоги наших громадян. І тому фактично ми через нашого депутата обласної ради тільки взнали про дану постанову Кабінету міністрів, відразу ж надіслали депутатський запит, який був одноголосно підтриманий обласною радою. Ми прийняли офіційне звернення районної ради, яке одноголосно також було підтримане до Кабінету міністрів, до Верховної Ради. Також є звернення, які ми ініціювали через народних депутатів України.
Про реформаторську діяльність у Любомлі, яка викликала невдоволення його мешканців, знає і народний депутат України Ігор Гузь.
Вчора народний депутат України Ігор Володимирович Гузь звернувся до міністра соціальної політики пана Розенка із своїм депутатським зверненням на рахунок того, щоб з Любомльського району не забирати пенсійний фонд, а залишити його саме тут, об'єднавши Шацький і Любомльський район в таку юрисдикцію пенсійного фонду на чолі з Любомлем.
Були відправлені запити і від обласної ради, і від районної ради. І пан Філіпчук конкретної відповіді так і не надав.
Незрозумілість ситуації змусила громадськість району вдатися до акції протесту. Крім того, ухвалене відповідне звернення до президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів, у якому також закликають призначити і голову райдержадміністрації. На їх думку, через те, що немає керівника виконавчої гілки влади, процес децентралізації влади гальмується.
Мирна акція носить попереджувальний характер, так як наші вимоги по перенесенню установ організацій районного значення з Шацька до Любомля були, не були почуті владою, не місцевою, не обласною, не вищою. Ця акція носить тимчасовий характер. У випадку, якщо ці вимоги далі будуть ігноруватися вищестоящими мною названими установами організаціями, ця акція буде проведена безстроково до тої пори, до того часу, поки не будуть виконані наші всі умови.
Любомль, одночасно з іншими містами Галицько-Волинського князівства, ще у тринадцятому столітті отримав магдебурзьке право, а це означало, що громада може самостійно обирати керманича, розпоряджатися фінансами, розв'язувати свої проблеми та розвиватися так, як цього потребує більшість. Серед учасників акції протесту було чимало молоді, адже вони теж не байдужі до долі рідного краю і хочуть, аби процес децентралізації відбувався чесно і прозоро із залученням громадськості.